Усіх вітаю! Прийшла черга на кінець до огірків. Дуже полюбляємо квашені огірки, а ще більше малосольні. Рецептів є дуже багато, але ви знаєте, в будь-якому випадку, хто б не казав, я готував і з мінералкою, і з там кип'ятком заливали, і маринадами, що не хочеш. Найсмачніші це оцей класичний рецепт, який не має заморочок, готується просто, і огірочки через 2 дні вже такі, от, знаєте, як то кажуть, як треба. Найсмачніші. Інші варіації, але повірте, що це як салат або як мариновані огірки, але в жодному випадку неправильні оці настоящі малосольні огірочки. Огірки у мене домашні, магазинний огірок не підходить. Він за 2-3 дні стає таким, знаєте, м'яким-м'яким, і він несмачний, несмачний. Тому варто завжди мати ось такий от гарний домашній огірок. Він не повинен бути великого розміру, у мене ось такі от, на півдолоньки. Сантиметрів, напевно, що з 10. Якщо ви плануєте робити зимою олів'є і треба вам огірки заквасити, то готуйте саме так. До речі, в мене є детальний рецепт, як зробити від А до Я квашені огірки на каналі. Сьогодні в мене буде рецепт малосольних огірків. Огірки обов'язково, незалежно, чи вони свіжо зірвані, чи вони там зранку зірвалися, до вечора лежали, завжди я замочую в холодній воді мінімум на 2 години. Беру звичайну банку, 3-літрову, у мене банка добре помита, не стерилізована, просто помита. Беру листя хрону, викладаю на дно банки, після чого намиваю багато зонтиків кропу, беру ось такий от пучечок і теж на дно банки закладаю. Декілька зубчиків чеснику, 3-4. Якщо маленький, залишаю цілим, якщо більший, то на половинки ось так розрізаю. І чорний перець горошок. Отак штучок з 10 на дно банки теж. Не обов'язково, але можна, я добавлю буквально одну горошину духмяного перчику. Огірочки беремо, зрізаємо з двох сторін кінці і накладаю у баночку. Так, дійшов до середини. Знову ж таки кріп з таким от насінням, зонтиками, стеблами. Все сюди. Ось так. Запихаю. Часничок і трошки перчику. Після чого знову ж таки закладаю огірочки. Дійшли до верху огірком. У мене залишилось декілька зубчиків часнику. Повірте, що часник лишнім не буває. У мене під попереднім відео писали, що часник робить огірки м'якими в двох варіантах. Це такий звичайний тепличний огірок, який сорт не підходить для заквашування. І другий варіант, коли верх огірка завітрюється.
Він не покривається водою і він починає цвисти та підгнивати. В іншому випадку, повірте, що все буде добре. Значить, якщо ви робите, отак як в мене, 3-літрова банка огірків, ви наклали, значить ми беремо звичайну сіль. Кам'яна звичайна сіль, не йодована, найзвичайніша сіль. 3 столових ложки, таких повних, ось так. Такою невеличкою, невеличкою гіркою. Повних 3 столових ложки солі. Відповідно, якщо робите на літрову банку, берете літру солі. На 2-літрову банку берете 2 літри солі. Незалежно, скільки огірків помістилося, скільки ви запхали туди зелені, отак от добили доверху банку, в мене 3-літрова, значить 3 столових ложки солі. Є, відправили. Звичайна, найпростіша холодна вода. Ось так от гарненько заливаю воду. Тепер ці пустоти, які в нас залишилися, напхаємо ще кропу. Тепер можете дати кришечку, ось так закрити огірки. І ось так раз, декілька разів вверх-вниз, вверх-вниз перемішали. Чи ось так от покрутили, для того, щоб сіль розійшлася. І тепер от той важливий момент. Беру листочок хрону і закриваю ним верх нашої банки. Доливаю знову ж таки водичку. І ось той другий важливий момент. Звичайно, що водичка з банки буде витікати, адже чим тепліше, тим швидше почнеться процес бродіння і закваски самого огірка. І дуже важливо, мої хороші, час від часу. Звичайно, що цю водичку виливайте, банку знизу можете мити, щоб не було лишнього запаху, але тут дуже важливо, контролюйте весь час, щоб огірки завжди були покриті у воді. І якщо ось тут вверху не буде води, а повітря торкнеться огірка, він почне загнивати і стане як мочалка, м'яким-м'яким. Кришечкою можу ось так легенько призакрити. І все. І контролюю. Водичку, яка збіжить мені сюди в тарілочку, перевірю верх, долию верх і так залишу огірки на 2-3 дня. В принципі, через 2 дня вони стануть такими вже мало-мало сольними, і через 3 дня вони почнуть змінювати колір з зеленого на такий жовтуватий. І стануть вони такими вже дійсно малосольними. Жодні мариновані, жодні швидкі рецепти, жодні 5-хвилинки не замінять звичайного класичного рецепту малосольного або ж, відповідно, квашеного огірка. Готується просто, на смак, як завжди, неперевершено. Мої хороші, завжди вам буду повторяти, от не втомлюся. Найсмачніше Геніально просто. Я в кінці цього відео залишу вам посилання детальний на повний цикл приготування квашеного огірка. А ось так, мої хороші, сміло готуйте, ви не пошкодуєте. Смачніших малосольних огірків годі й шукати. Усім смачного! Де та моя дорога родина? А вон. Ідуть. Марко, ти не береш велобіга? Наше сімейство в зборі. Йдемо на зупинку всі, так. Марко, Оля і я. Доганяю, доганяю. Йдемо на зупинку, будемо їхати в Макдональдс. Покажи, яка в тебе молодіжна нова стрижка. Подивіться, як Марко постригся. Який має полосочки, так? Красиво? Молодець. Розкажи, куди ми їдемо?
Макдональдс.
А що будемо там їсти?
Happy Meal.
Happy Meal будемо їсти, добре. Зуб поремонтував. Якраз вернувся додому, і в нас така непогана погода. Ну, як мінімум, нема дощу, але, знаєте, не так то дуже і парко, бо зранку парило страшне і потім трішки йшов дощ. Переживаю, щоб не змокнути.
Ти для чого?
А ти маєш парасоль?
Так.
Ну то все, значить ми не змокнемо. Добре, поїхали. Ми вже в Макдональдсі, ви знаєте, яблуку нема де впасти. Столики брудні, не встигають витирати, голуби бігають. Ми зараз чекаємо, щоб нам теж повитирали. Так, дивіться, що ми собі замовили. Ой. Тікай. Зараз я вам покажу. Значить, зараз я скажу тобі.
Так, можна мені тримати?
Значить, ми взяли один Happy Meal, там 4 нагетса, картопля фрі, яблучний сочок і ігрушка. Потім морозиво ріжок, мак-пиріг вишневий, фанта велика, чізбургер з беконом і лате імбирний. Це щось нове. 600 гривень. Номер клієнта 15. Що, Марко, ти що будеш їсти?
Happy Meal.
Happy з ігрушкою? Добре. Чекаємо. Тут є такий один номерок, і вони нас зараз мають знайти наше замовлення по нашому номерку і мають нам принести наше замовлення. Були за тим столиком, але звільнився тут, і ми пересіли сюди, бо тут трошки чистіше. Трошки. Зараз попросимо, щоб нам повитирали, правда, Марко?
Тут вже чисто, тут не треба.
Не треба? Ну трошки хай нам протруть, трошки. Людей тьма, всередині тьма, на дворі тьма. Ну, але не...
Вітя, як тепер до Свині.
Ага, тебе поїли, ти пішли?
Так. Поїли і пішли. Але замовлення довго не чекають. Так дивляться по інших столиках, то швиденько замовлення приносять. Так. Оля з Марком почала їсти морозиво. Наше замовлення. Фанта, кетчуп, бургер, картопля, моя ця. Мій пиріжок, це найсмачніший пиріжок. А це для Марка. Happy Meal і для Олі імбірне щось там лате якесь. Так що смачного. Смачна картопля. Зараз покажу цей пиріжок. Скажу вам дуже чесно, я не любитель Макдональдса. Отак ми, може, приходимо сюди скільки? Раз в рік, може, ні, Оль?
Так.
Може, раз в рік.
Певно, 2 роки не було вже.
Може, каже Оля, 2 роки ми тут не були. Пару кусочків цибульки, котлета, одна шматочок бекону, один огірочок, шматочок оцього сиру, трошки кетчупу і булочка. Все, отаке от мене. Як воно називається? Чізбургер бекон. Ні, ну картопля смачна. Зараз Марко доїсть морозиво, відкриємо Happy Meal. Скажу вам чесно, не хвалю, але на дачі ми робили набагато смачнішу цю чізбургер.
О, тако відкривається. Тепер таку коробочку, певно, відкривається. Опа! Класно! Дивись, прямо фрі маєш. Так. Собі тако можна поставити ось сюди.
На піднос може став. Або так.
Фрі. Тут такі нагетси.
До речі, морозиво дуже смачне, таке, знаєте, кремоподібне.
Сирний нам.
Що там є? Це ігрушка, Марко.
Коробочка така. Так, книжечка. Угу. Будемо всередині. Кава машину, так, ти вибрав був собі. О?
Покажи.
Кавова машина, каву робити.
Дивіться.
Це що таке?
Нажимається. Водичка.
Кавоварка.
Дивіться.
Що це таке?
Наливайка.
Кавоварка? Ну все, смачного.
Хочеш без фасолі.
Що я вам розкажу? Сидимо, їмо оті от Макдональдс і думаємо, як би тут прийти додому з'їсти нашого борщу. А оце от, я не знаю, як для мене це легендарний оцей от пиріжечок.
Але доїдай хліб.
Легендарний, направду. Він смажений і він з вишнею. Це, я не знаю, ми як дійсно були малими, в нас не було Макдональдса в Тернополі. Він відкрився перед війною, ну, відносно нещодавно, так? І ми як їздили колись в Львів чи в Київ, то завжди ходили в Макдональдс.
Ворона, ворона з'їла.
Дивіться. Завжди ходили в Макдональдс, і я оцей купляв пиріжок.
Ну, ворона з'їла.
Він дуже смачний. Тут ціла вишенька, зараз я вам покажу всередині.
Ну, а Марк, ні, сама стоїш.
Ну, оце моя любов насправді. Ніякі оті от пиріжки, нічого. Оце от рекомендую всім. Супер. Йдемо подивимося на тваринок, які продаються.
Класно.
Що ж робиться?
Так спати твої.
Пахне? Угу.
Вот.
Якісь щурі якісь.
Хто тут такий?
Не знаю, що таке, що.
Так хто тут такий?
Хто такий, не знаю, якийсь щур.
О, дивіться, хрумняк!
Хом'як.
Мама, подивіться, звідси.
Бігає по колесу, бачиш, класно.
Зупинився.
Ага, ходи. Де далі?
О, безидвіться.
А ви дивися, дивись.
О!
А тут таке. Сидить їсть. Бачиш травичку?
А там така маленька.
Я не знаю, то шиншила.
Ой, тут нічого не видно.
Шиншила. Дивись, чухається як. А криса.
А тут там
Криса.
Ой, дивіться, не стукати. Якісь, не знаю, щурі. Десь таке всякі люди собі купляють додому. Тут, бачите, дуже багато всяких таких є для котиків, для песиків.
так.
Всякі ігрушки.
Тато!
Що, Маркуська?
Каже, я хочу рибки.
Що там є?
Хочу рибки.
Хочеш рибки?
Так, таке.
Ми вчора жарили.
Я хочу, вони повикали.
А дивись, того, які має очі великі, Марко.
Бай.
Риби, які очі повилазили. Во, чорна рибка, дивись, як за ручкою, бачиш? Думаєш, що їсти й досієш. Чорна рибка. От таку ручку посадиш, це припливе до тебе.
Рибки. Що дуже мало. А он дивись, Маркусь, які тут гарні, чи то що таке?
А то яка риба? Ой, а тут не справжня. А я думала, що справжня.
Ні, тут такі іграшкові висять. Що, бачите, тут мало того всього.
Черепахи є, дивись.
Дивіться, ви пропустили.
Кого пропустили?
Сом? Чи це таке?
Ага, тут такі сомики.
Певно, сом.
Бачите?
Це черепаха.
Черепахи. Тут колись були якісь такі ще, знаєте, ці ящерки, але щось
Пальці, бачиш? Диви, диви. Чекай, чекай, чекай. А тут, певно, заховалася.
нема нічого.
Або там в камінчику щось є.
Я стійка, там я стійка.
О, це таке, як тьоті тої,
Тут Оленки.
Там я стійка, там я стійка.
таке, як в Оленки.
Так, тут як Оленки. Той хамелеон. А біля не чекай, пальчика не.
Вони такі порозлягалися, ноги порозкидали.
Дивись, тут яка риба.
Черепахи. А які мають кіхті, нічого собі.
Але вона не пхати. Дивись, плаває, бачиш риба?
Так.
Тату!
Що там є? Будь ласка, руки у воду не запихати.
Ну, я не знаю.
Двійки ось плаває нещасна.
Ага. Вона яка тут навіть червона.
А дивіться, які тут.
Таке брудненьке якесь таке трохи.
Дивись, гарненький.
Тут
Дивись, Марко, жаба. Марко, жаба. Дивися.
як жаба.
Та вон жаба.
Або.
Одна. А здохла чи жива?
Ой, які очі. А може це теж якась ігрушка? Тут вже не поймеш, чи вони понакидали ігрушок, чи вони.
Та ні, пише жаба, 115 гривень.
А ні, рухай лапками рухай, дивіться.
Коштує 115 гривень та жаба, така би здохла. Внизу, внизу які черепахи великі, дивись.
115 гривень. Жаба, дійсно, дивіться, жаба 115 гривень.
Боже, 1500 черепах.
Тут таке якесь таке маленьке. Я не знаю, це треба любити, знаєте, щоб.
Максим показав колись черепах.
Камінчики 79 гривень. Ой, ви знаєте, навіть дешевше, дивіться. 199 гривень. Отакі от для декору. В цих магазинах для де щебінка, де це все продається, воно набагато дорожче. 285 гривень.
Тату!
Що, Марко?
Риба велика.
Велика риба?
Тут чорні, дивися, тут чорні такі є.
Та во.
А вон яка черепаха величезна.
А там вона теж велика, бачиш, там зараз плаває тут плаває.
Та і там.
Диви, яка тут черепаха величезна.
Диви, вона
Як гігант.
Во. А ну, а ну.
Черепаха гігант.
бачиш, вона тако лазить собі по цій доріжці і на камінчиках сидить.
Угу.
О, ой, ой,
Дивіться, яка.
о, а там півники десь нещасні. Там може.
А, бачите, ото велика така, що гарна, то не продається. Оця красуня. Так, скалярія чорна 90, валіснерія 50, скалярія велика. Зараз, Марко, я прийду. Гурамі золота 55, мраморна 65. Золота 55, мраморна 65. От, кому цікаво буде, то собі ціни подивитися. Молінезія 65.
Неон червоний 35. Синій 28. Орізіс 65. Ну, тут собі подивитись. Кого зацікавило. Внизу ще черепаха червоновуха 1500 гривень коштує. О, черепахи зараза дорогі. Так. Де наш Марко з мамою? Ой, дивіться, квіточки продаються. А оце от, дивіться, для котів, для псів, чого не хочеш.
Міка!
Хто там є? Великі соми.
Великий син.
Це, напевно, теж не продається.
А що він здох чи що, що він щось не рухається?
Ні, бачите, там рухається. Він може дихає після
Ні, плавнички рухаються, плавнички.
То маленький плав.
Але має якусь рану.
Ну,
Моя.
Хтось його вкусив, бачиш тут то? А бачиш, як очками рухає, дивись. Бачиш, як очками?
Ти може бути маленькі.
Маленькі покусали. І тут, дивіться, ще й маленькі.
тут можна заходити. А, ветеринарна клініка.
Ветеринарна клініка. А тут має бути такий великий ара. Папуга.
Попугай. А дивись, а там. Бачиш, дивись, який великий. Бачиш?
Вон там, дивіться, яка красота.
Який звір, великий хвіст.
А які великий хвіст.
Величезний, як індик.
Я сторону пішов.
Угу.
Ой, який класний.
Гарні такі теж попугайчики.
Що ми пішли? Ой, Пташку. Який класний. Дуже гарний цей попугай.
Зайдемо.
Все, йдемо.
Це, певно, завжди продаються оці.
Напевно.
Ні. Ти боявся, камеру спустила?
Ну то що? Все, йдемо. Каже Марко, йдемо вже звідси, бо мені вже надоїло.
І він дуже швидко тут тварин. 2 хвилини і все.
Ну, от бачите, є акваріуми можна купляти, все можна купляти. Тут дуже всього багато, направду. Таких речей.
Але коли буде
Так.
І навіть вже вазони продають тут.
холодно, коли рибку золоту.
Мам, купи. А мені купи мама золоту рибку.
Які гарні листочки.
Хіба
Тато, мені мама купить золоту рибку.
Що? І що ти будеш з нею робити?
що буде холодно хіба?
Як це буде холодно?
А.
Не літом, а зимою буде холодно.
Зимою.
Такі перчики 185 гривень.
Ми маємо колбу, як принести
А кала в яку ціну?
Тато, мама принесе корбу з роботи, а
Що?
камінчики.
камінчики.
220 гривень коштує кала.
Квіточку кольорову.
220 гривень.
І штучну квіточку.
Така, правда, нещасна.
Квіточка маленька, 220 гривень коштує. Оце таке цікаве. Оці ріжки такі, бачите, там в козові такі вони величезні такі, а тут такі дрібнесенькі. Але зато оці кущі, вони мені дуже подобаються. На вході, дивіться, ця трава, це просто щось неймовірне. І оті от високі такі от кущі, і оці от такими кубками дуже гарні. Бачите? Що, Марко? Ходи. А ось чорнобривці. Такі, знаєте, купчисті. Дуже гарні. Ходіть.
Тут квіти.
Минулого місяця, знаєте, ми от їхали в село, то цією дорогою ми їхали, бо пішли зараз ще на прогулянку. Тут робили дорогу. Що я можу вам сказати? Дорозі навіть нема місяця, а оця от бруківка вся вже в ямах, перекособочена. І вже таке, знаєте, все як ніби воно простояло років з 5. Отакі от нас дороги. Тільки зробили нове, але воно вже ні до чого.